Що ми знаємо, що коли в крові більше адреналіну, то будь-яка маленька загроза здається як кінець світу. А тепер увага! Коли ми тривожні, наш мозок прям зациклюється на джерелі небезпеки. І те, що здається звичним "я не можу сконцентруватися", насправді не просто відволікання. Ти реально фізично не можеш перемкнутися на щось інше. Бо твій мозок буквально запрограмований шукати загрози. І це не просто психологія, це чиста фізіологія, чувак. Твоє тіло в режимі "знайди небезпеку", як в грі, знаєш, "знайди Воллі". І ти нічого не можеш з цим зробити, поки не навчишся контролювати свій пульс і свою нервову систему. Один з ключових секретів роботи з тривогою — це вміти керувати своїм тілом, а не тільки думками. І коли ти освоїш ці навички, ти зможеш знизити тривогу природним шляхом без всякої там хімії. Хочеш дізнатися конкретні техніки контролю фізіології тривоги? Мій міні-курс розкриє практичні методи, які допоможуть тобі взяти під контроль не тільки думки, а й фізичні реакції твого тіла.